На тот момент документов никаких в наличии не было. И эти документы появились лишь потому, потому что был подан позов в суд четырнадцатого сентября. Очевидно, возникла необходимость, э, так сказать, создания видимости какой-то работы. И, очевидно, с посадовой особой, я не знаю, кто это, Мечковская, Сыроватка, либо кто-то другой, но, по крайней мере, какая-то посадова Прелесненской сельской рады предприняли данные махинации, появился данный документ, что по факту не было в, в селе Майдан, не проводилось до данной сессии. И жители об этом не знают, по крайней мере, я об этом не знаю.
Зрозуміло. Представник відповідача, ви можете щось пояснити?
Звісно, можу пояснити. По-перше, е, Туркін Геннадій Олегович заводить суд в оману. Е, По-перше, Казачко Наталя Панасівна, вона не відповідає за ведення протоколів, за їх складання протоколів. Е, Казачко е, Наталія Афанасівні дали завдання подивитись і надати просто протоколи. Що вона надавала, я не перевіряла які протоколи. В той момент мене вже не було на місці.
Вы же подавали.
Це я добре це пам'ятаю, тому що Туркін Геннадій Олегович у нас кожен день в сільській раді.
Давайте просмотрим видео. Вот у нас есть видео,
Поэтому,
Шановні,
видеоносители.
поэтому їй дали завдання, будь ласка, найдіть протоколи, будьте там, щоб під вашим наглядом люди е, ознайомились з протоколами. Так що я це не приймаю.
Вы, находи, вы находились в сельском совете, в соседнем кабинете. Именно вы выдавали данные протоколы, а Казачко находилась с нами как, ну, наблюдатель и как контролировала наличие данных документов. Поэтому сейчас кто, кто кого вводит в оману, у нас есть видеоматериал, мы можем посмотреть, диск находится, вот он лежит, может быть, там за восьмое июля, там полностью снято, как проходило данное
Геннадій Олегович, ваше, ваше те, що
так, наступний документ досліджується.
мероприятие.
<clears throat> Рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Ну, взагалі це вже досліджувалось.
Ну, может быть, это, да, дубликат, ну, много подавалось документов, что-то может быть повторно.
Так. тридцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року <clears throat> вирішено об'єднатися з територіальними громадами Черкаської селищної ради Слов'янського району Донецької області, ес ем те Черкаське, село Новомиколаївка, село Іванівка, село Шнурки, Привільської сільської ради Слов'янського району Донецької області, село Привілля, Олександрівської сільської ради Слов'янського району Донецької області, село Олександрівка, Красноармійське, Троїцька, Октябрьська, Черкаську об'єднану територіальну громаду з центром ес ем те Черкаське Слов'янського району. Визначити адміністративним центром об'єднаної територіальної громади ес ем те Черкаське Слов'янського району Донецької області, яке має розвинуту інфраструктуру, розташоване найближче до географічного центру території об'єднаної територіальної громади. Затвердити план організаційних заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад Черкаської селищної ради Слов'янського району, Прелесненської сільської ради Слов'янського району, Олександрівської сільської ради Слов'янського району, Привільської сільської ради. Так. Наступний документ. Проєкт рішення про добровільне об'єднання територіальних громад.
Вирішено об'єднатися з територіальними громадами сіл Олександрівка, Красноармійська, Троїцька, Октябрьська Олександрівської сільської ради Слов'янського району Донецької області, сіл Прилесне, Майдан Прилесненської сільської ради Слов'янського району Донецької області, с- е, села Прирілля Прирільської сільської ради Слов'янського району Донецької області, СМТ Черкаське, сіл Іванівка, Новомиколаївка, Шнурки Черкаської селищної ради Слов'янського району Донецької області, Черкаське, територіальну громаду з центром СМТ Черкаське. Так, це проєкт. Так, це проєкт. е, <clears throat> У мене питання <clears throat> до представника відповідача. Це проєкт рішення з кимось узгоджувався?
З депутатами сільської ради, а потім надавались до Донецької обласної державної адміністрації.
Саме в такому вигляді.
Да.
Так, цей проєкт. Мгм. Далі. Далі. Депутату Прилесненської сільської ради Дробот. Доручення депутату. Депутату Прилесненської сільської ради Дробот взяти на депутатський контроль депутатам Прилесненської сільської ради від жителів села Майдан Слов'янського району Донецької області, член, е, члена територіальної громади села Майдан Туркіна Г О. Доручення депутатам. Так, зараз. Прошу депутата Дробот забезпечити надання первинного акту про створення органу місцевого самоврядування з назвою Прилесненська сільська рада або рішення загальних зборів територіальної громади села Майдан та протокол даних зборів або рішення загальних зборів територіальної громади села Прилесне та протокол даних зборів або підсумки референдуму жителів села Майдан та жителів села Прилесне про створення органу місцевого самоврядування та про передачу повноважень даному органу від імені територіальної громади села Майдан на та територіальної громади села Прилесне. Коли, згідно якої процедури <clears throat> референдуму або рішення загальних зборів жителів з'явилися ці правові акти. <clears throat> Далі. <clears throat> Документ оголошується мовою оригінала. Поручение также депутатам Прилес- Прилеснянского сельского совета от Туркина.
Тут можно поменять только все.
Прошу вас обеспечить, проконтролировать прием данного заявления по всем пунктам обращения за публичной информацией моих запросов по рабочим документам Прилесня- Прилеснянского сельского совета в связи с необходимостью проведения публичного громадского контроля за деятельностью и у головы Прилеснянского сельского совета Сыроватка, который назначен депутата данного совета.
Так, также просит предоставить <clears throat> информацию, документы, доступные депутатам Прелесненского сельского совета, а именно протокол общих сборов в селе Майдан от двадцать четвёртого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года, который, про-, который проходил в здании Дома культуры села Майдан по адресу Ленина сто тридцать, когда была создана рабочая группа Преле-, Прелесненского сельского совета по подготовке процедуры объединения территориальных громад, и кто вошел в состав данной группы. Распоряжение подготовки к проведению сессии Прелесненского сельского совета от восьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, пятнадцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, двадцать седьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, тридцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого. В какие сроки, какими оповещениями и где проводилось оповещение о сессиях Прелесненского сельского совета от восьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, пятнадцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, двадцать седьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, тридцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого. На каком основании И О головы Сыроватко нарушила Закон Украины о местном самоуправлении в Украине в порядке проведения пленарных сессий и не провела плановую сессию в течение трех месяцев от даты проведения последней пленарной сессии в феврале две тысячи пятнадцатого года. На каком основании Сыроватко нарушила Закон Украины о местном самоуправлении в Украине в порядке проведения пленарных сессий вместо положенной по сроку пленарной сессии с даты последней сессии в феврале две тысячи пятнадцатого года прошло пять месяцев, провела целый ряд внеочередных сессий от восьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года, пятнадцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года, двадцать седьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года, тридцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года, которые прошли с грубым нарушением законов и закона Украины о местном самоуправлении в Украине, рассматриваются как незаконные. Решение сессии Прелесненского сельского совета от восьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, пятнадцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, двадцать седьмого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, тридцатого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого, протоколы ведения данных сессий. Когда, в какие сроки и кем, в какой форме проводились оповещения населения о проведении общих сборов граждан жителей села Майдан двадцать четвёртого ноль седьмого две тысячи пятнадцатого года. Так.
Ваша честь, можно вопрос по этому документу и по предыдущему поручению?
Будь ласка, будь ласка.
Я сначала вам отвечу, что на сегодняшний день мне так и не даны э, запиты на данную публичную информацию, хотя согласно законодательству Украины э, запит на публичную информацию обрабатывается в течение пяти рабочих дней. Э, ни по доручению депутату Дроботу э, и депутатам сельского совета о э, засновниках и юридичной особы и э, утворенні Прелесненской сельской рады, которая была предыдущим документом зачитана вами, ни по документу, в котором я запрашивал непосредственно решение сессии, вот тех, которые у нас шли на территории с восьмого июля. восьмое, пятнадцатое, двадцать седьмое, тридцатое. Данных документов мне не предоставлено, ни, ни несмотря на то, что сроки уже прошли данного рассмотрения, и не, несмотря на то, что я ссылался на то, что это мне необходимо для э, предоставления материалов в суд. Поэтому я и заключаю, что данная посадова особа систематически э, проводит, э, перевищує свои повноваження, э, проявляет службову недбалість и нарушает Чинное законодательство, чем э, нарушает мои права и тем самым, э, ну, так сказать, утаивает от меня информацию, в том числе и от суда. Вопрос к посадовой особе, почему не даны данные ответы на данные документы? Ведь эти документы являются публичными, и решение до- должно доводиться до граждан, тем более по запросу, по запросу граждан. Светлана Николаевна, почему не даны ответы на первое и на второе заявление?
Шановний суд, Туркін Геннадій Олегович у нас, по- я ще раз наголошую на тому, що він у нас буває чуть не кожного, не кожної неділі в сільській раді, і немає йому не було заперечень, щоб він не ознайомився з протоколами сесій. Сесії ніде не, е, не ховаються. Будь ласка, ознайомлюйтесь неоднократно. Він приходив, ознайомлювався, що йому в усній, в усній формі.
С чем?
Так що,
Но если я запытаю к- конкретную информацию в письменном виде, касаемо протоколов ведения сессии, протоколов загальных сборов, э, распоряджень про проведение сессии, значит, мне эти документы нужны. Как я устно сейчас в суде это буду показывать? Вы должны были выполнить, да, свои функции посадовой особы.
Геннадій Олегович, ви ознайом... ви ознакомлювалися з даними документами?
Вы обманываете, я не, вы меня не ознакомливали с этими документами.
Ну, я не буду спорити, хто з нас кого обманує.
Вы их даже не, выве-, вы их даже не вывешивали на, на, на доске информации, понимаете?
Так, судом досліджується наступний документ. Сідайте. Це витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців Прелесненська, щодо Прелесненської сільської ради Слов'янського району Донецької області. Організаційна правова форма, орган місцевого самоврядування, назва юридичної особи Прелесненська сільська рада Слов'янського району Донецької області. Місце знаходження: Донецька область, Слов'янський район, село Прелесне, вулиця Гагаріна, будинок один. Так, дата державної реєстрації двадцять перше нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Статус відомості про юридичну особу, відомості не підтверджено. Більш ніяких даних немає. Це позивач, чи ви, ви надавали цей витяг?
Да, Ваша честь, этот документ был взя-, взят с, офици-, с официального сайта Министерства юстиции, реестра организации предприятий.
Це, будь ласка, звідки ви його Угу.
Вот как это выглядит в компьютерном виде. Но чтобы более удобно было рассматривать, я его захватил, так сказать, текстовую часть и распечатал более крупно.
Угу. Зрозуміло. <clears throat> Зрозуміло.
Из чего...
<clears throat> Сідайте. Наступний документ. Протокол номер два <clears throat> громадських слухань на предмет об'єднання громадян. Датований двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Місце проведення село Прелесне. Час проведення чотирнадцята година. Так, проект рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад про схвалення проекту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад С М Т Черкаської, Слов'янської району Донецької області.
СМТ Черкаське, село Новомиколаївка, село Іванівка, село Шнурки, село Прелесне, Слов'янського району Донецької області, село Прелесне, село Майдан, село Олександрівка, Слов'янського району Донецької області, село Олександрівка, село Красноармійське, село Троїцьке, село Октябрьське. Коло запрошених осіб: депутати Прелесненської сільської ради, члени виконавчого комітету Прелесненської сільської ради, представники трудових колективів, підприємств, установ, закладів ради, інші зацікавлені представники територіальної громади сіл Прелесненської сільської ради. Запрошені: Кривоконь Олексій Сергійович, Па- е, Привільський сільський голова, Падалка Сергій Володимирович, Черкаський сільський голова, Устінов Віктор Федорович, Олександрівський сільський голова. Так, учасники громадських слухань тридцять три особи. З них наділені правом голосу тридцять учасників. Порядок денний. Про обрання секретаря комісії, про затвердження регламенту слухань, про розгляд проєкту рішення щодо добровільного об'єднання громад та перспективного плану розвитку сіл Олександрівка, Красноармійське, Троїцьке, Октябрьське Олександрівської сільської ради Слов'янського району Донецької області, сіл Прелесне, Майдан Прелесненської сільської ради Слов'янського району, е, села Привілля Привільської сільської ради Слов'янського району Донецької області, СМТ Черкаське, сіл Іванівка, Новомиколаївка, Шнурки Черкаської селищної ради Слов'янського району Донецької області, Черкаської територіальної громади. Доповідає Сироватка Світлана Миколаївна, член спільної робочої групи, голова слухань. Так, слухали про, е, про розгляд <clears throat> проєкту рішення щодо добровільного об'єднання, об'єднання громад та пер- перспективного плану розвитку сіл. Слово надається Сироватці Світлані Миколаївні. <clears throat> Метою громадських обговорень є інформування представників територіальної громади Прелесненської сільської ради з питання процедури добровільного об'єднання територіальних громад, визначення думки громади з даного питання, з якого необхідне прийняття відповідного рішення. п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Прелесненською сільською радою було прийнято рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Наша громада вивчала пропозиції щодо добровільного об'єднання територіальних громад, провела громадські слухання та обговорення з мешканцями громади та надала рішення щодо згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Так. Вирішено схвалити проєкт рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад та внести його на розгляд Прелесненської сільської ради для прийняття рішення про схвалення проєкту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад СМТ Черкаське. Так. Голосували за двадцять п'ять, проти чотири, утриман-, утримались один.
А можно зачитать? Просто мне этот документ не знаком, Ваша честь.
Що саме?
Вы зачитывали, э, что на основании, когда надали згоду, на основании какой-то сессии, дата сессии. Там указано в документе.
п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Прелесненською сільською радою було прийнято рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад.
Не перечисляется каких?
Ні, не перелік, немає переліку яких громад. Так, наступний документ. Протокол громадських слухань на предмет об'єднання громад. двадцять четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року село Майдан. А, я перепрошую, це був протокол громадських слухань села Прелесне. Можливо, я цього не оголосила.
Да. Нет, не сказали, да.
двадцять четвертого липня <clears throat> протокол громадських слухань на предмет об'єднання громад село Майдан. Так, учасників громадських слухань сорок одна особа, з них наділені правом голосу тридцять вісім учасників. Порядок денний. Також обрання секретаря комісії, затвердження регламенту слухань про розгляд проекту рішення щодо добровільного об'єднання громад та перспективного плану розвитку сіл. Вирішено Прелесненській сільській раді провести засідання сесії ради та розглянути питання щодо надання згоди на доб-, на добровільне об'єднання громад. Визначитися з адміністративним центром об'єднаних територіальних громад. Так. Так, про розгляд проекту рішення щодо добровільного об'єднання громад та перспективного плану розвитку сіл Олександрівка, Красноармійська, Троїцька, Октябрьська Олександрівської сільської ради Слов'янського району Донецької області, сіл Прелесне, Майдан Прелесненської сільської ради Слов'янського району Донецької області, села Привілля Привільської сільської ради Слов'янського району Донецької області, ес ем те Черкаське, сіл Іванівка, Новомиколаївка, Шнурки Черкаської селищної ради Слов'янського району Донецької області, Черкаської об'єднаної територіальної громади. Доповідала Сироватка. Метою громадських слухань є інформування представників територіальної громади села Майдан сільської ради з питання добровільного ініці-, ініціювання об'єднання територіальних громад, визначення думки громади з даного питання, з якого необхідно прийня-, прийняття відповідного рішення. Підстави для ініціювання добровільного об'єднання територіальних громад є прийня-, прийняти, Прийняття закону України від п'ятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року про добровільне об'єднання територіальних громад, який регулює відносини, що виникають у процесі добровільного об'єднання територіальних громад. Відповідно до положення про громадські слухання, правом на виступ для аргументації своїх пропозицій можуть користуватися учасники громадських слухань, які зареєструвалися відповідно до вимог положення. Зареєстровано тридцять вісім учасників. У зв'язку з набранням <clears throat> чинності з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України змінився механізм формування місцевого бюджету, а саме суми коштів від податку <clears throat> на доходи фізичних осіб, які раніше надходили до бюджету Прелесненської сільської ради від бюджетоутворюючих підприємств, які зареєстровані на території ради з нового бюджетного дві тисячі п'ятнадцятого року, сто відсотків перераховуються до бюджету району. Таким чином, повністю відсутні кошти на виконання будь-яких програм розвитку сіл. Зміни до бюджетного кодексу спричинили передачу фінансування дитячих дошкільних закладів та закладів культури до Слов'янської райдержадміністрації. В теперішній час в силу утворившихся міжбюджетних відносин ми не в змозі вирішити питання, пов'язані з вирішенням програми соціально-економічного розвитку села. Єдиним виходом з даної ситуації, що склалася на сьогодні, є створення об'єднаної територіальної громади разом із суміжною територіальною громадою, в якій розвинута інфраструктура. В такому разі ми вважаємо, що С М Т Черкаське стане центром об'єднаної громади, об'єднана громада фактично набуде статусу міста обласного значення, що в свою чергу дозволить повернути на дану об'єднану громаду суму грошових потоків, які на теперішній час втрачені. У разі створення об'єднаної територіальної громади зникнуть протиріччя у земельних питаннях, територія може отримати від держави <clears throat> фінансову підтримку шляхом надання коштів на формування <clears throat> інфраструктури згідно плану розвитку території. Громади зможуть акумулювати кошти на місцевому бюджеті громади та розвивати села. Так. <clears throat> Далі запитання. Запитання. За результатами проведених громадських слухань вирішили Прелесненській сільській раді провести засідання сесії ради та розглянути питання щодо надання згоди на добровільне об'єднання громад. Це вже оголошувалось на засіданні. У мене запитання до представника відповідача. Так скільки ж чоловік проголосували за це об'єднання? А можливо, я чогось не добачила?
Да, три чоловіка, бу- три чоловіка було проти, е, двоє утримались, інші були за. Із тридцяти восьми.
Ні. Ось, от підійдіть, будь ласка.
Я зрозуміла, в мене є свої.
У вас є копія цього протоколу?
Да, да, да.
У меня нет.
Де саме зазначено, що <clears throat>
М?
Саме за об'єднання.
Можливо, можливо, воно не то не відпечаталось, не знаю.
М?
Можливо, не відпечаталось, але є е, варіант е, в ручному варіанті. Можу надати, надати судові суду даний протокол.
Ну, ось дивіться, я просто порівнюю
Я зрозуміла.
протокол від двадцять другого липня громадських слухань, які були проведені в село Прелесня, де чітко зазначено, що голосували двадцять, е, за проголосувало двадцять п'ять чоловік, проти чотири, утримався один.
Прелеснянский.
Саме за, е, об'єднання, я, я так розумію.
Е, При печатанні, возможно, просто,
Тут взагалі, е, от, проголосували, ну, я по першому пункту, про обрання сесії секретаря, про обрання, я перепрошую, секретаря комісії проголосували за тридцять вісім, проти нуль, утримались нуль. Далі, про затвердження регламенту також проголосували тридцять вісім за, проти нуль, утримались нуль. Де ж саме за, за, за об'єднання?
ну, можливо, як коли набирали, не перенесли із е, ручного варіанта. Чесно.
Ну, тобто ви погоджуєтесь з тим, що в даному протоколі немає відомості, скільки чоловік проголосувало саме за об'єднання?
Да. Я можу надати те, що в ручному варіанті було написано. Да, я сейчас можу, ска- я можу зараз сказати на словах, а потім підтвердити протоколом, який був
Ні, саме даний протокол цього не містить.
не містить.
Тобто ви цього не заперечуєте.
Ні, ні. Яким образом, може, опечатка, не знаю.
Наступний документ.
Ваша честь, у меня вопрос есть также и по...
Ну, будь ласка.
Дело в том, что мне также был не, не предоставлен данный протокол, и я смог с ним ознакомиться только лишь вот когда я приезжал на слушание и попросил э, дело, где я смог снять фотокопии, вернее, сфотографировать. Поэтому часть информации мне известна, но детально я его не мог изучить. У меня э, вопрос к э, ответчику следующий. На момент проведения э, данных громадських обговорень, опять же, я прибегаю к тому, я напоминаю, что оголошивались они как загальні збори на двадцать седьмое, двадцать четвёртое ноль седьмого о четырнадцати ноль ноль. Но почему-то проводились как громадські обговорення, так сказать, в итоговой уже формуле. На момент проведения данного, данного заходу, громадських обговорень, пусть будет так, кто представлял интересы э, в качестве спільної робочої групи на данных э, громадських обговореннях?
И згідно какого пункту закона проходили данные обговорення? Потому что я слышал, и одновременно там формула звучала э, надання згоди, что относится еще к пятому э, пункту закона. И вы уже ставите вопрос одновременно про э, прийняття рішення про затвердження протоколу.
Представляли інтереси самі жителі села Майдан.
Нет, меня не поняли, кто из представителей рабочей группы присутствовал на данных, э, загаль... на данных громадських обговореннях?
Гол... А зачем це було нужно тоді, щоб була голова?
Согласно закону. Так вы же читайте собственно.
Представляли інтереси грома- громадяни, самі громадяни представляли інтереси і виражали своє мнение.
Это я, это я понимаю. На, на, на момент проведения...
Робоча група працювала, працювала совместно на, перед, перед цим, а обговорення вже йшло е, вже з жителями, а не з
Над проектом.
Так, ну, нет, подождите.
робочою групою.
Очевидно, вы либо забываете собственные распоряджения. У вас есть распоряджение сессии от пятнадцатого июля.
Рішення.
Ця робоча група була направлена до Черкаської, до Черкаської селищної ради, в яку працювали.
Ну, представители рабочей группы здесь были на данных...
Це, ва- це ви- ви- як от грає важливу роль?
Конечно. Ну, кто, кто?
Звісно, були. Голова був Привільської сільської ради, голова був Олександрівської сільської ради, голова Прилеснянської сільської ради, виконуючий обов'язки.
Кто? Так. А из представителей территориальной громады села Майдан кто был?
Все, люди були, населення було.
Нет, подождите.
Я не розумію вопрос.
Вопрос, я вам зачитаю четко, что требует закон. Представниками спільної робочої групи, согласно статьи шесть Закона Украины о добровольном объединении, могут быть представители территориальной громады в равных э, пропорциях. Кто от представителей территориальной громады села Майдан входил в состав рабочей группы и на момент проведения данных э, обговоров?
На момент даних обговорень населення було, сільський виконуючий обов'язки сільського голови і голова Олександрівської і Прилеснянської сільської ради.
Да подождите, ну вы, я понимаю, что вы собрали жителей села Майдан. Хорошо, давайте тогда я первую часть сейчас отпущу, может быть, вы не поняли логики моего вопроса. Вы говорите, что представителями данных громадських обговорень было население чего?
Майдан, село Майдан.
Села Майдан. То есть мы проводили громадські обговорення с территориальной громады села Майдан. В, в списке присутствующих зарегистрированных все являются жителями села Майдан, або есть кто-то інший, кто не является представителем территориальной громады села Майдан?
Там чітко написано, сколько людей имеет право голоса.
И сколько?
То есть всі тридцять вісім чоловік имеют право.
Ну, а почему тогда э, житель села Прелестное под фамилией Оспищева принимала участие и была включена в список голосовавших, которая является жителем села Прелестное по прописке и по проживанию?
Потому що це одна сільська рада.
Не, подождите, давайте с буквы закона. Есть село Майдан?
В букві закону не написано, що йде окреме обговорення по селах.
Ну вы включите.
Ніде не написано в законі, що йде обговорення окремо по селах. Написано, у нас, у нас прийнято рішенням сільської ради, прийнято рішення про затвердження порядку проведення громадських обговорень з даного питання.
Записано, записано. Так.
І там не написано окремо, що водопроходи, окремо по населеним пунктам.
Обговорення може проходити як через інтернет, як через средства масової інформації, в телефонному режимі і так далі.
Хоть раз вы такой.
Ми обрали, ми обрали такий процес обговорення. І на даний, і на даний, і на дане обговорення були запрошені всі жителі всієї громади, які бажають прийняти в цьому участь, точно так, як бажають прийняти участь у виборах сільських, селищних голів, депутатів, Верховної Ради і так далі.
Хоть. Все. Все. Хорошо. Я зада... Я задам еще другой вопрос. Вы не, отве... вы не... вы не ответили по существу, вы сейчас ушли в другое. Вы не ответили по существу. На данных загальных сборах присутствовали Оспищева?
На даних загальних зборах не брали увагу, не брали до уваги голосування голів сільських і селищних рад.
Почему? Так, хорошо. Среди списка присутствующих, посмотрите, пожалуйста, есть ли житель села Прелестное Оспищева, которая была включена э, в, в протокол для голосования?
Наверно ж.
На каком основании она являлась?
На основании того, що вона житель Прелесненської сільської ради.
Нет такой жителя Прелесненской сельской. Есть,
Як це нема такого?
Позивач, на
есть житель села
Я, я
дане
Майдан.
вообще я не понимаю.
запитання відповідь вже отримана.
Я не понимаю цього.
Ну так, а соответственно протокол.
Ви ж її берете у свідки Оспіщеву.
А причем, ну, как, как, как посадову особу берем, а в данном процессе, как член территориальной громады, она не могла участвовать в загальных обговорениях.
Вона директор Майданського Д К культури. Е,
Посадова особа чого?
Зрозуміла ваша думка.
Э,
Туркина Юлия
Зрозуміла.
да, да, дальше.
Викторовна тоже не имеет права принимать участие.
Она, ж, она житель села Майдан.
Она не житель.
Зрозум... Так, заспокойтесь, будь ласка, позивач.
Э, далее, по...
Зрозуміла ваша думка. У вас ж є ще запитання?
Еще запитание, конечно.
Будь ласка.
Кто из представителей рабочей группы от представителей села Прелестное и села Майдан присутствовал э, в данных громадских обговорениях?
Були ті представники, які були затверджені рішенням сесії Прелесненської сільської ради, тобто депутатами Дробот Олександр Ніколаєвич, Сирова Тетяна Ніколаївна і е, господи, Мічковська Тамара Анатоліївна.
Назовите мне, пожалуйста, фамилию. Согласно закону Украины о добровольном объединении, э, представителями спільной рабочей группы могут являться представители территориальных громад. Э, э, Мечковская является представителем территориальной громады?
Згідно закону України про добровільне